Воркаут. У парку Шевченка відбулися перші коломийські аматорські змагання з воркаут, що у перекладі означає «своїми силами». Все бачила Світлана Дем'янюк, яка своїми враженнями поділиться у наступному сюжеті.
Попри спеку, у парку імені Шевченка зібралося чимало людей, адже там проводилися перші в Коломиї аматорські змагання з вуличного воркауту. Стріт-воркаут – це масовий рух, заснований на заняттях фізичною культурою в громадських об'єктах. Ведучий події та головний організатор Віталій Лазарович разом зі співорганізатором Миколою Палагнюком кажуть, що вперше об'єднали найсильніших людей Коломийщини.
Це змагання з вуличного спорту, тобто стріт-воркаут. Ми є молода організація, яка пропонує і розповсюджує цей спорт, тобто між молодими людьми. Ми спонукаємо молодих людей, щоб вони займалися, щоб вони вели здоровий спосіб життя.
Назва, назва змагань «Своїми силами». І, власне, воно так і сталося, що і, нас, і назвали ми своїми силами, і зробили ми своїми силами. До мене звернулися хлопці, які в парку Шевченка регулярно займаються, ходять туди на, на перекладину, на бруси. І спонтанно під час тренування, під час тренування у нас з ними виникла така ідея.
Усі охочі, незалежно від віку, могли помірятися силами та спритністю. Наймолодший з учасників, п'ятирічний Павлик, також показав успішний результат. Спортсмени змагалися у різних категоріях, в кожній з яких був свій переможець. У силовому виході на дві руки кращим став Петро Лазарович, у підтягуванні на перекладині з додатковою вагою шістнадцять кілограмів – Василь Костишак. Найкращим у віджиманні на брусах з додатковою вагою десять кілограмів став Михайло Кучірка. А першим у силовому підтягуванні на канаті без ніг був Любомир Бичик. Переможців нагородили медалями та футболками.
Ні, ну ясно, що перше місце взяв, то приємно, типу, що перший раз, ну, приємно, коротше.
Родзинкою турніру став фрістайл на турніку, де учасники показали всі свої можливості. Організатори переконують, що і надалі планують проводити подібні заходи, щоб розвивати воркаут на Західній Україні та спонукати молодих людей займатися спортом. Світлана Дем'янюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.